Як діаманти чистої води, дарують зорі сяйво мерехтяче, є ніч і наші на снігу сліди. Хай ця зима буде для вас найкраща.
Хай буде сніг, хай буде білий іній і гладь ставка в застиглому кришталі.
Малюнки на вікні морозних лілій, не буде тільки суму і печалі.
Хтось любить зиму, ну а хтось не дуже. А ще комусь без неї було б гарно.
Те, що про зиму ти не думав, друже, не оминай красу її намарно.
Зима фотограф проявляє плівку. Працює майстер впевнено, уміло.
Ось чорний птах упав на чорну гілку, за мить на білій гілці птаха біла.
І негативи днів минулих проявить снігу біле покривало.
Для нас удвох, між ліхтарів і вулиць, зимова ніч на літо повінчала.
Вечір, сніг, вікно ялинка, свічка руки опікає.
Кава, настрій, мандаринки.
Рік новий, тебе чекаю.
Останній день старого року проходить тихо, непримітно.
Погода видалась нівроку, все сіре, снігу непомітно.
Хоча, приглянутись пильніше, зустріти можна щось цікаве: гламурний пес, пташок побільше.
Яскраві зірочки на площі, крохливий іній на ялинках. І ось уже думки хороші танцюють радісно й невпинно.
Давайте бачити приємне, дрібничкам вчитися радіти. Життя, воно таке буремне. Давайте позитивно жити.
Дорогі наші мами й тата, шановні вчителі, вітаємо з Різдвом Христовим та Новим роком.
бабусі, дідусі, дорогі однокласники, Бажаємо довгоочікуваної перемоги, здоров'я, успіхів, радості.
Слава Україні!